Всіх вітаю! Дивимося безпекову ситуацію на наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня. Полтава, Полтавська область. Які є загрози для людей? Кажіть, загрози для людей. Буде якась серйозна зміна в е, трансформація оборони, самозахисту, яка може прийти від світу і від наших союзників. Ну, скоріш за все, будуть про це новини. Це буде якась серйозна трансформація. Цікаво. Покажіть ще, яка є загроза для людей Полтава, Полтавська область. Так, в областях, областям з приводу води, з приводу світла. Скоріше всього, область. Знову ж захищатись Україна від Росії, захист. І в нас будуть для цього сили. <clears throat> Багато дуже буде фейків, дуже багато якихось обманних. Щось нам будуть перекривати, я так розумію, в нашому домі. Ми без світла, без зв'язку можемо бути. І також буде, або це буде багато чогось, просто, ну, не знаю, так, варіантів багато чого. Що це? Дуже важко. Через новини. Будуть просто якісь гучні заяви, які насправді будуть брехнею, і ми будемо просто дуже, нам буде від цього важко. І тому це такий от як ступор, як тупік від цього всього, від того, що ми все це будемо чути. Тобто треба обов'язково фільтрувати всю інформацію, яку ви отримуєте. А взагалі не читати, крім того, де що летить. Три. Які загрози Полтави, Полтавська область.
Так, балістика біля води. Це якийсь такий дорогий об'єкт, який нам дуже важливий. Загроза цьому об'єкту. Знову ж буде якийсь удар по об'єкту, який може бути скритим, або ми просто не дізнаємося. Туди вже прилітало, там було враження якесь. Дорогий об'єкт, якийсь дуже дорогостоящий об'єкт. І нам про нього не дуже розказують, що він там, ну, наскільки він вражений. Що ще, які загрози на наступному тижні? Полтава, Полтавська область. Загрози для людей. На жаль, руйнування. Десь наполовину руйнування чого? Отак. Пожежа. Від пожежі, від удару. Це буде якийсь, наче як, може, подвійний удар, може що. Що саме, сказати не можу, але щось це важке для нас, що може внести якусь нестабільність. Це може, до речі, ще стосуватися військових також. Знову ж вода. Вода, якийсь дорогий об'єкт біля води може також бути. Під загрозою також можуть бути діти. Теж треба обережно берегти дітей обов'язково. Що ще? Угу. Може, будуть евакуйовувати якісь лікарні або школи через те, що розбите серце. Чому розбите серце? Від швидких цілей. Загроза від швидких цілей. Це може викликати у нас сльози. Тобто, дивіться, це може бути і лікарня, і навчальний заклад, і так само якийсь е, заклад, державний заклад. Але це може розбити нам серце, тому що воно буде вражене якоюсь дуже швидкою ціллю. Так, що у нас тут? Перемовини, дипломатія, допомога в перемовинах. Є у нас, на жаль, дуже багато внутрішніх ворогів, які приносять нам погані новини. Взагалі погано. Що стосується ресурсів, Зеленський знову показує Зеленський з ресурсами. ТаРозмови про це і очікування результату після якихось перемовин, я так розумію. Ось такий розклад. Бережіть себе, бережіть обов'язково своїх діток. Вірте в нашу перемогу. Все буде Україна.